Друзі, привіт! Сьогодні пропоную три найкращих начинки для лаваша.
Виходить і
Виходить дуже смачно і перевагою є те, що такі лаваші готуються елементарно просто. Виходить багато, ситно і можна використовувати практично на будь-які випадки життя. Тож обов'язково зберігайте собі рецептик, готуйте і нехай смакує. Тільки подивіться, як розкішно виглядають лаваші на тарілці. Це оригінальна закуска як у будні, так і на святковий стіл. Отже, першим у мене буде лаваш із крабовими паличками. Один прямокутний лаваш змащуємо майонезом. До речі, майонез можна зробити домашній, на каналі є декілька простих і класних рецептів. І викладаємо подрібнені крабові палички, тоді викладаємо натерті яйця, а також натертий огірок. І ще один шар – це натертий сир. Та загортаємо це все у щільний рулет. Готовий лаваш обгортаємо міцно харчовою плівкою, щоб всі інгредієнти добре схопилися і лаваш добре нарізався. Наступний буде лаваш із грибами. Для цього пропоную використати зелений лаваш зі шпинатом. Так само змащуємо його майонезом і викладаємо дрібно нарізані відварені гриби. Далі викладаємо терті яйця. Наступний шар – натертий плавлений сирок, можна взяти зі смаком грибів. І кладемо листя салату, намагаємось покласти впритул одне біля одного. До речі, завдяки салату цей лаваш виходить дуже соковитий. І обережно, щільно скручуємо це все в рулет. Загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник просочуватись. Наступним буде лаваш із ковбасою. Такий лаваш я готую найчастіше, бо це найпростіший варіант. Робимо все приблизно так само, лаваш змащуємо майонезом, тоді викладаємо натерту ковбасу, далі відварена натерта морква і відварена натерта картопля. Солимо за смаком і загортаємо лаваш у щільний рулет. Далі так само у харчову плівку і у холодильник. Даємо лавашам просочитися у холодильнику щонайменше дві-три години, тоді їх можна добре нарізати. Тільки подивіться, як це гарно, апетитно і насправді дуже смачно. Обов'язково спробуйте.